Дорогі друзі, сьогодні ми поговоримо про те, що стоїть у самій основі соціальної політики, про прожитковий мінімум. Чому він такий низький, чому пенсії від нього відстають, і з якої суми в Україні починається бідність і які зміни пропонує уряд. Це тема, яка визначає добробут кожного пенсіонера, кожного працюючого і кожної української родини. Почнімо з того, що уряд уже подав проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. У ньому визначено офіційні показники прожиткового мінімуму, які фактично задають рамку для всієї соціальної системи. З першого січня дві тисячі двадцять шостого року уряд пропонує такі цифри: три тисячі двісті дев'ять гривень загальний прожитковий мінімум на одну особу, три тисячі триста двадцять вісім гривень для працездатних осіб, дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень для осіб, які втратили працездатність, тобто для пенсіонерів. Саме ці цифри стануть основою для розрахунку пенсій, зарплат бюджетників, лікарняних, стипендій, соціальних допомог протягом всього дві тисячі двадцять шостого року. Коли ми порівняємо ці цифри з реальною вартістю продуктів, комунальних послуг та необхідних ліків, вони виглядають майже умовними. За дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень людина сьогодні не може забезпечити навіть продуктового кошика на місяць, не кажучи вже про ліки, комуналку або транспорт. Нас тішить тим, що у Верховній Раді є кілька законопроєктів, які мають кардинально змінити розмір прожиткового мінімуму. Чи може Верховна Рада змінити прожитковий мінімум після ухвалення бюджету? Теоретично так, але важливо розуміти, як працює бюджет. Прожитковий мінімум – це не просто цифра, це фінансове зобов'язання держави. Якщо його різко збільшити, доведеться одночасно підвищувати пенсії, піднімати зарплати держслужбовцям, збільшувати соціальні виплати, закладати десятки мільярдів у бюджет. А звідки їх взяти? Саме тому після затвердження бюджету такі зміни майже не роблять. Для перегляду прожиткового мінімуму Рада повинна внести зміни до закону про бюджет або проголосувати окремий закон, який зобов'язує уряд змінити прожитковий мінімум, а уряд знайти нове фінансування. Тобто механізм існує, але він складний і застосовується рідко.
Тому прожитковий мінімум, закладений у бюджет наступного року, з дуже великою ймовірністю буде діяти весь рік. Чому фактичний прожитковий мінімум у кілька разів вищий? Прожитковий мінімум буває двох видів: офіційний, той, що визначено у законі про бюджет, і фактичний, реальна сума, яку Міністерство соціальної політики розраховує на основі цін у магазинах, тарифів і, і аптечних витрат. І саме фактичний прожитковий мінімум показує справжню картину. За розрахунками за вересень, уряд визначив такі реальні потреби. Пенсіонер шість тисяч сімсот двадцять гривень, працюючий дорослий десять тисяч сто дев'яносто дві гривні, дитина до шести років сім тисяч сто вісімдесят вісім гривень, дитина від шести до вісімнадцяти років дев'ять тисяч сто дванадцять гривень. Це не забезпечує комфортний рівень життя. Це мінімум, щоб оплачувати найдешевші продукти, базові ліки, комуналку, транспорт, одяг і взуття мінімальної якості. Ці суми не враховують ремонт, відпочинок, зубопротезування, серйозне лікування чи непередбачені витрати. Якщо дохід нижчий, людина за межею бідності. Сім'я з двох дорослих і дитина повинна мати на місяць не менше двадцять сім тисяч п'ятсот сімдесят дві гривні, щоб покривати мінімально необхідні витрати. Чому більшість пенсіонерів живуть нижче реального мінімуму? Середня пенсія в Україні сьогодні становить приблизно шість тисяч чотириста тридцять шість гривень, а межа бідності для пенсіонера шість тисяч сімсот двадцять гривень. Тобто середній пенсіонер уже має дефіцит, а десятки тисяч пенсіонерів отримують три тисячі гривень, три тисячі п'ятсот, чотири тисячі гривень. Це означає, що їхній реальний дефіцит дві-три тисячі гривень щомісяця. Як пенсіонери виходять з цієї ситуації? Відмовляються від ліків, економлять на харчуванні, не платять за комунальні, а в деяких регіонах ситуація ще гірша. У частині західних та центральних областей середня пенсія нижча за п'ять тисяч. Це мінус тисяча сімсот гривень навіть до мінімального порогу. Чому навіть працюючі люди формально є бідними? Бо мінімальна зарплата вісім тисяч гривень, а поріг бідності для дорослого понад десять тисяч гривень. Тобто людина може працювати офіційно, працювати повний день, не мати боргів, але все одно потрапляє в категорію бідних.
Чому офіційний прожитковий мінімум у бюджеті занижений? Причини прості. Держава не може собі дозволити різке підвищення. Прожитковий мінімум – це базовий коефіцієнт. Його збільшення автоматично тягне підвищення пенсій, зарплат чиновників, виплат військовим, допомог малозабезпеченим, стипендій, доплат за нічні зміни, за вислугу, за стаж, за ризики. Одне лише підвищення прожиткового мінімуму на одну тисячу гривень означає мільярдні витрати. Фактичний прожитковий мінімум Міністерство соціальної політики рахує чесно, але не використовує для виплат. І саме в цьому проблема. Що пропонує уряд? Три реальні реформи. Перша урядова реформа – нова методика прожиткового мінімуму. Уряд розробив законопроект, який повністю змінює принцип розрахунку прожиткового мінімуму. Прожитковий мінімум буде прив'язаний до реального споживчого кошика і регулярно переглядатися, розраховуватися за актуальними цінами. Тобто офіційний прожитковий мінімум більше не буде відірваною цифрою, а стане реальним економічним показником. Друга урядова реформа – автоматична індексація пенсій. Уряд готує закон, який закріпить індексацію щороку автоматично, незалежно від рішень парламенту чи уряду. Це важливо, бо багато років пенсії індексували в ручному режимі. Захочуть – індексують, не захочуть – відкладають. Третя урядова реформа – поетапне наближення офіційного пенсійного фонду до фактичного. Це означає, що нинішні мізерні цифри у бюджеті дві тисячі двадцять шостого року повинні бути лише перехідним етапом. Як тільки буде ухвалена нова методика, офіційний прожитковий мінімум поступово підніматиметься до реального рівня. Але чи змінять ці реформи життя пенсіонерів? Так, але поступово. Реформа не підвищить пенсії на дві-три тисячі одномоментно, але вона зробить прожитковий мінімум чесним, поставить індексацію на автопілот, змусить державу враховувати реальні витрати людей. Коли офіційний прожитковий мінімум стане реальним, усі мінімальні пенсії, надбавки та доплати виростуть автоматично.
Слідкуйте за урядовими реформами, саме вони визначають розмір підвищення пенсій у найближчі роки. Підвищення можливе, але тільки після того, як нові закони пройдуть парламент. Отже, давайте підсумуємо. Офіційний прожитковий мінімум у бюджеті дві тисячі двадцять шостого року низький і нереалістичний. Фактичний прожитковий мінімум вже сьогодні у два-три рази вищий від офіційного. Багато пенсіонерів живуть нижче межі бідності, а працюючі українці лише трохи вище. Уряд пропонує нову методику, автоматичну індексацію і підвищення прожиткового мінімуму. Це довгий шлях, але без реформи пенсії ніколи не наздоженуть ціни. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете в курсі найновіших подій і будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!